Тобто рівно те саме, що було в Східній Європі, тільки в Франції цей процес відбувався дещо раніше. Той процес модернізації, який національний, який відбувався у Франції, в українській історії буде відбуватися в 20-х роках, в міжвоєнний період. На західноукраїнських землях це в основному силами такої низової організації, була тоді ідея створення держави в державі, як паралельної структури. А на території радянської України в 20-х роках це офіційна політика коренізації, коли вперше дійсно з'являється масова освіта української мови, з'являються нові феномени, як, наприклад, поява людей єврейського походження, які стають позиціонувати себе як українські діячі, українські партійні діячі, українські художники, поети, письменники, техніки, інженери, там, митці і так далі, і так далі. Тобто це якраз наслідок цієї модернізації українського проекту. І в цьому сенсі, скажімо так, не бачимо якихось дивних, несподіваних поворотів.